Книга-мандрівка. Наша історія, історія таких важливих для України зради та перемоги, почалася з появи одного хлопчика.
Тятя. Кака.
Він зростав у мій час, час великих перемог, коли козаки перетворилися на величну силу.
А це в тебе хто, сотнику? Мій син Іван, ваш шанувальник, пане гетьмане. Славний козарлюга. Ось, від Богдана до Івана.
Так ріс Іван та бачив, як по смерті Хмельницького його наступники не втримали владу, і Україна загрузла в руїні. Її поділили між собою Річ Посполита та Московське царство на право та лівобережне. Козаки з обох боків Дніпра воювали один проти одного, і все частіше не зброєю, а доносами мої методи.
Зрада! Ганьба!
Так Іван став на довгий шлях здійснення своєї мрії – об'єднання України, а шабля його оберігала. Врешті знавець восьми мов, талановитий оратор, дипломат та політик Мазепа став гетьманом. А тим часом у Москві я розгорнула запеклу боротьбу між царівною Софією та царевичем Петром.
Тепер, браття, ми вирішуємо, з ким козаки, той на престолі. Підтримаймо Петра, молоде, зелене, для України на краще.
Так постав цар Петро І, якому гетьман і гроші давав, і світ йому відкривав.
А це, Петь, виделка. А что в том окне? Европа.
А тим часом на правобережжі вибухнуло козацьке повстання проти Речі Посполитої. Мазепа підтримав його та зібрав під своєю булавою два українські береги, вперше після Хмельницького.
Гляди, государь, как казаки выше бояр стали! Сколько сил собрали! Пиши указ! Отправить казаков на войну против Швеции!
Замість того, щоб боронити кордони своєї держави, козаки мали воювати на чужині. Беззахисна Україна знов опинилася під загрозою нападу із заходу.
Прошу, государю, про допомогу. И десятка солдат дать не могу. Отбивайся, как знаешь.
Такої зради гетьман не очікував.
Браття, настав час скинути з себе москальське остогидле ярмо і зробити нашу Україну вільною і ні від кого незалежною.
А ворог Петра, король Швеції, пообіцяв йому в цьому допомогти. Тож Мазепа зі старшиною вирішили перейти на бік Швеції.
Уничтожить!
Підірвавши сили козаків, Петро розбив шведсько-козацьке військо під Полтавою. Приголомшений поразкою, Іван Мазепа помирає на чужині.
Все победы Мазепы признать предательством, а его самого главным предателем!
Ще багато чого наказав цар переписати в історії України, та так, що ми, зрада й перемога, самі загубилися, хто з нас хто. Так і ходимо по українській землі й чекаємо, поки запанує правда, а з нею перемога.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Серце прагне перемоги? Підписуйся на цей канал.